Водолійчики, привіт! Водолії, дивимося перспективу розвитку відносин і перспективу нових знайомств для відносин. Спочатку дивимося для водоліїв, які в нас вільні. Давайте перспектива знайомства та розвитку відносин для водоліїв на найближчий місяць. Ой, клас! Боже, які у вас класні карти! Слухайте. Вищий аркан зірка – це якраз таки успіх, це якраз таки досягнення своєї мети, досягнення цілі своєї. Для дівчат тут взагалі таки ви будете себе почувати королевою, такою, знаєте, десь незалежною, десь такою прям прекрасною, або чоловік може зустріти таку жінку, яка буде незалежна, треба буде за нею повоювати. Ще, дівчатка, це така ситуація, якщо вам класно самій, і, наприклад, ви собі придумали, що ви не хочете стосунків, то трошки, ну, тут, знаєте, заземліться трошки, заспокойтесь, тому що відносини – це круто, це класно, тому не треба відганяти від себе ці думки. Далі в нас іде королева пентаклів, це теж, можливо, або ви себе будете так почувати, або для чоловіків це, знаєте, зустріти таку земної стихії якоїсь жінку, вона така буде піклуватися, вона така прям тендітна, ну, прикольно, мені подобається. Тут ще така ситуація, що ви собі нагрузили дуже багато справ, або це ще може бути настільки багато у вас варіантів спілкування, що ви прям задовбаєте, знаєте. І справедливість, вона взагалі в нас показує такі більш юридичні моменти. Ну, тут ще може бути, знаєте, в суд підете кудись подавати якісь документи і зустрінете когось. Або це як юридично закріпити свої стосунки. Теж про це ми можемо подумати. Так, давайте дивитися для тих водоліїв, які в нас в стосунках одружені, заміжні, як будуть розвиватися ваші стосунки з партнером. Так. Дивіться, одразу вам кажу, п'ятірка кубків закохані вищий аркан, повішений вищий аркан і колесо фортуни вищий аркан. Тут яка ситуація? Коротко скажу і ясно. Вам потрібно більше спілкуватися зі своїм партнером, більше приділяти уваги. Тут є трошки емоційного знебарвлення потрібно, і це, якщо не пропрацювати, то це буде надовго. Ви прям знаєте, як в цій ситуації як це сказати, завіснете. Тому потрібно це level up зробити вашим стосункам, і тоді все буде круто. Так що, водолійчики, давайте працюйте над відносинами. Цілую, обіймаю і до нових зустрічей.